Автономний і мобільний. Перший стоматологічний кабінет на колесах вирушає на фронт з Хмельницького. Про потребу військових у лікуванні зубів в польових умовах дізналися під час поїздок на передову.
У нас була співпраця на початку року із фахівцями-стоматологами з іншої області. Ми спілкувалися із військовими, як завжди, як зазвичай, запитували в них про потреби і почули від них, що одна із таких нагальних потреб є саме лікування зубів.
Кошти на автомобіль «Мерседес» майже 8 тисяч доларів зібрали працівники Хмельницької АЕС. З початку повномасштабної війни вони передали на потреби військових понад 190 мільйонів гривень.
Розглядалось питання щодо купівлі автомобіля на базі ГАЗ-66, але на ньому будка настільки маленька, що неможливо було б навіть розмістити дане обладнання. Це ще один такий проєкт, який вдався, і колектив надалі буде активно рухатись в тому, щоб наближати нашу перемогу.
Обладнали мобільний стоматкабінет благодійники і волонтери фонду «Захисти Хмельниччину» об'єднання правників «Злагода» спільно з майстрами Асоціації хмельницьких закладів профтехосвіти ВПУ номер 4 та ВПУ номер 11.
Встановлювали енергосистему, сантехнічну систему, встановлювали компресори, кондиціонер, світло, генератор, 200 літрів води, чистої, гаряча вода. Повністю, я вважаю, ми зробили все для комфортної роботи лікарів.
Наразі сформовані кілька бригад хмельницьких стоматологів, котрі почергово працюватимуть на виїзді.
Військових багато ми приймаємо, особливо зараз. Хмельницька обласна рада виділяє кошти на їх лікування, на безплатне <clears throat> протезування, на хірургічні якісь послуги. В польових умовах, тобто ми ще не працювали в такому мобільному кабінеті ще ні разу. Перший виїзд на робочий день буде 8-10 годин, може, можливо, і більше. Я думаю, за цей час протягом 20 хвилин на одну людину.
Рентген купили новий. Сьогодні зранку в одному місці, ввечері може бути в другому місці. Обладнаний генератором, може працювати навіть в полі. Тобто обладнаний для того, щоб виконувати стоматологічну допомогу, хірургічну видалення зубів і терапевтичну, може встановлення пломб, зробити так, щоб зуби в бойців не боліли і вони могли, як казав наш командир, рвати там ворога своїми зубами.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.